Чао, друзі, як ваші справи? Зараз розкажу, як мої. Гра в Джуманджі у нас продовжується, звичайно. Нам треба в магазин, я тут приїхала котикам і собаці корм купити. Сосиски треба собаці купити. У мене син в першу чергу про них думає. І що ще нам треба? Син попросив масла, а Марії треба купити такий йогурт. По сусекам нашкребли. По сусекам нашкребли. І знаєте, да, там, як тобі не соромно, як тобі не соромно так жити, так говорити, що ти виставляєш? Ну, якщо всі багаті і всі щасливі, то будьте далі багатими і щасливими. Якщо я в світі одна така, слава Богу. Йдемо в магазин. Ось таке свіженьке, якраз те, що любить Марія. Але вона ж в школі їсть. Да. Стели вже різдвяні по 5 євро. Ви знаєте, який настрій, такий контент. Притворятися не збираюся. Розділяти мій YouTube канал не збираюся на щасливе сімейне життя. І незрозуміло, що не збираюся. Все в одній купі. Як ми виживаємо? Так, що нам треба? Ви пам'ятаєте, що нам треба? Нам потрібно масло до гречаного супу. Ще там якесь прошуто, ще щось там є. Да, і Марії йогурт я хотіла. Оцей хороший. Інший мені не подобається. Оцей мені подобається. Так. Незручно з сумкою ходити. Треба щось інше. Ой, кремоза ді соя міртіллі, соєвий йогурт. Навірно, смачний. До речі, кажуть, від сої поправляються. Це не таке вже і дієтичне. О, це б ці брьоші я б Марії взяла в школу на мерандіни і вранці. Нормально вона їх сприймає. Так, це вже лишнє, це вже не заплановане. Масло.
Масло, масло, масло. Яке я беру масло? А що, нема нашого любимого масла? Чи що? Нема. Візьмемо оце. Так, сосиски Шанель. До речі, вона не всі сосиски їсть. Це самі дешевші. Мені подобається, що тут за кіло пишуть, да? За пачечку і за кіло пишуть, скільки буде. 2,75. Дешевших нема, ніж 2,75. Беремо Шанель 3 пачки сосисок. Ну і все. Корм для собачок і все. Казав, коханий, буду дивитися, як ви викручуватиметеся. Ви знаєте, може я й не права, що я це все роблю. <laughs> За це мене можуть і повісити. Але що маємо, то маємо. Якщо вже почали, то рухаємось далі. Зараз подивлюся, яке саме краще підійде обом, бо Шанель не можна із куркою. Якийсь сухий корм зараз виберемо. Так, вибрала. Без різниці, беру чи собачі, чи котячі, собаки і коти їдять. Єдине, що нашій собаці пікінесам не можна поло. Вони від них ригають, якщо чесно. Тут ось із куркою. Курка — це поло, це курка з куркою. Тут якісь карні, але воно, бачу, дорожче. Таке ми брали, і вони його так собі їдять. Це взагалі дорожче. Я ж кажу, дивлюся, такі я не беру. Щось Шанель їх теж не дуже їла. Я таку смачну варю пасту, що вона і пасти може теж з'їсти. А тут теж ну, скрізь курка. От ось собаче і скрізь курка. Тому іноді я їй беру котяче, без курки. Оце ось дивлюся, просто чи тут маленькі, чи великі такі. А, оце манзо — це печінка. І це от за кілограм євро 33, це саме дешевше, 10 євро, отака велика. Це нам хватить на місяць. Коти багато не їдять. Так що прекрасно, супер. Беремо оце і рухаємось далі. Так що, коханий, викручуємось. А що робити? Раз ти нас ставиш в таке положення, шантажуєш нас з котами, з собаками. Молоко сенза лактозіо.
Скільки ж це молоко коштує? Євро 69. Це, до речі, на скидці, тому що це молоко вже євро 90 коштує, але я молоко візьму в іншому магазині. Мені там подобається. А може і тут візьму дві. Бо Марія молоком снідає, а в нас там лише один залишився. То візьму дві штуки. Все, викрутилися, рухаємось далі. А завтрашній день покаже. Оливкова олія в нас теж закінчується, але ще є. Побачимо. Без оливкової олії я вже настільки привикла, що я вже не можу. Шампанське ми брати не будемо, на що воно й так. У мене там хватає моїх настойок. <laughs> Будемо полинову олію будемо пити. До речі, треба її в їжу по каплі додавати, по каплі, без фанатізму. Оливкова олія. Ну, тут, бачите, 5 євро, але тут знову ж таки 750 мілілітрів. От вам і по літрі завжди було ж наче по літрі. Але тут пишуть ось, скільки за літру. Да? Мені от подобається, що скрізь пишуть за кіло, за літр, а тут уже от за бутилку пишуть. Якось так. Так, погнали. Ну що, наш чек на 23 євро. Ну там 10 євро за корм, нам того корму вистачить тепер і вистачить. Я ж кажу, котики там не нагліють, сильно багато не жруть. А так я буду спокійна, бо по тих маленьких пачечках то на тиждень, а це на 4 тижні. Рухаємось далі. Я колись думала, ну вони що, не можуть там щось котикам дати? Ми ніколи корм не купляли тим котикам, у нас завжди було, що їм там їсти, бо була корова, і було молочко, і була сметанка, і був сирок, і наші котики вдома жирували. Так що корова годує, дівчатки. Я вам хочу сказати, добре, що тут не можна завести корову. Я б вже б завела ту корову, і бичка б завела, б вирощувала. У нас круглий рік все зелене. Виходь, припинай, золоте діло. Оце б я ще показала, то взагалі б з'їли б мене із от і тим, що в мене там вилазить після їжі. Це треш, це треш. Я сильна, я сильна взагалі-то, тому мене тут не люблять. А от таких відео вони чекають. Ну, хай чекають, ну, це вже просто знущання. Так що рухаємось далі. Побачимо, побачимо, що далі буде. Всім хорошого дня! <laughs>